Якщо то хоча б центр.
Да не, все поместились.
Я приїхав до міста Південного, так як я обіцяв хлопцю, з яким перебував в полоні, що я приїду обов'язково, зустрінусь з матір'ю. У нас була домовленість. Якщо він перший попаде додому, то він приїде до мене. Якщо я попаду додому перший, обов'язково прибуду до його мами, надам інформацію їй, ну, що він живий, здоровий.
Як давно ви звільнилися з полону?
2 місяці, як мене обміняли. 23 липня.
А скільки часу ви знаходилися в полоні?
В полоні я перебував 3,5 роки. Обміни геть малими партіями міняють. Хлопці ще перебувають там. Надіємося, що нарешті скоро може повернуть всіх. Ну, держава щось не дуже поспішає. Дуже багато хлопців ще залишилося. Дуже багато хлопців, і військові, і цивільні. Є люди, які потрапляють, ну, зараз потрапляють у полон так само. Ну, взагалі, дуже багато наших хлопців перебуває.
Здалеку ви приїхали сьогодні сюди?
З Миколаївської області.
Підтримати маму військовополоненого Радіона, з яким мій чоловік в ворожому полоні перебував понад 2 роки, тобто вони, ну, в одній камері проживали, вони, ну, якби Радіон попросив, щоб мамі подарували білі троянди, тому що мама їх дуже любить. Ну і, звичайно, підтримати, розповісти, як взагалі її син. Мій чоловік знаходився в полоні 3,5 роки. Потрапив до полону 4 квітня 22 року, звільнений з полону був 23 липня 2025 року. 2 місяці, як зараз знаходиться він на <clears throat> нашій рідній землі. Проходить реабілітацію, тому що отримав, ну, в полоні дуже тяжкі травми позвоночника, інсульт. Тиждень я шукала, потім вже з'явилося відео з російських сайтів, де, ну, чітко на фотографіях було видно, як беруть до полону. 16 квітня 2022 року я отримала сповіщення про те, що він потрапив в місті Маріуполя з заводу Ілліча до полону. Ну і отримали ми статус військовополоненого. На протязі 3,5 років я отримала від чоловіка 4 листа з полону. Листи ми писали дуже багато, але наших листів він отримав лише 2. Одне в 22-му році, одне в 25-му році, 1 травня. Особиста моя думка, я скажу, що це, ну, скоріш всього, щоб надавити на психіку самих військовополонених, що вас там ніхто не чекає. Ну, це особиста моя думка. І, ну, а чи нам вони не передають ці листи? Ну так, думаю, що також, ну, доказати, що якби нам, що наша країна винна в тому, що, ну, якби не передають листи. Ну, я думаю, що лише на психологічне ставлення людини і, ну, самої родини.
Чи знали, коли вашого чоловіка звільнили, що він от якраз в цій групі людей, кого звільнили?
23 липня прийшло мені повідомлення з координаційного штабу і в Дії, що вашого чоловіка, Тихонця Романа Миколайовича, звільнено з ворожого полону. Ще відомості про, ну, в офіційних сайтах ніде ще не було, що вже пройшов обмін. Прийшло вже сповіщення в Дію, прийшло сповіщення координаційного штабу. В 22:17 позвонила СБУ та повідомила, що вашого чоловіка звільнено, пізніше він з вами зв'яжеться. 23:04 позвонив координаційний штаб і перший раз надав слухавку. Чоловікові я поговорила минуту і 45 секунд. І в 2:04 ночі, ну, считайте, вже 24 липня вже їм роздали телефони, вже їх в Чернігові на перевалочному пункті вже передягли, роздали телефони. І виходить, що вже спілкувалися ми тоді <laughs> з його телефону, вже поки вони їхали до шпиталю. Це не передать словами.
У вас є дітки?
Да, в нас троє діток. Дочки 11 років, сину 10 і 8. Да.
Ну, зараз чоловік уже поруч з вами, чи він ще на лікуванні?
Ну, зараз він піде в відпустку, ну і далі подальше тривале лікування і реабілітація, ну, тому що стан здоров'я зараз не в дуже. Як би хотілося поскоріше, але поки що Ну, зато вже тут, ну, якби <laughs> на рідній землі, да, постійно, ну, на вихідні, і в такі будні дні, то ми їздимо, то він приїжджає, ну, якби завжди поруч. Щоб вірили, сподівалися, молилися, лише молитва до Бога і бути завжди поруч з Богом, якось, мабуть, надає сили більше, витримки, і все одно того, що цей день от настане. Хоча так, як, ну, ти собі його представляв, уявляв ці 3,5 роки, це взагалі не так. <laughs> От, і я думала, що мені позвонять зарані, там, за декілька днів, що я поїду на сам кордон зустрічати. Ну, а все обрізалося, ну, все було по факту. В 10 вечора, я ж кажу, 22:04 поміняли, 23:04 він, виходить, перший раз позвонив в координаційний штаб. А всім рідним я хочу дійсно побажати, щоб скоріше їхні, ті, які безвісті зниклі, ще понаходилися, були тільки живими. Ті, які в полоні і повернулися додому, ті, які в полоні, їм також витримки і їхнім родинам, і скорішого повернення додому. Я думаю, що дай Бог, щоб скоріше, щоб всіх кожного повернути додому. В кожного є своя родина, в кожного є своя домівка, і кожен хоче бути поруч з родинами.
Білі троянди – це вже невід'ємна частина нашої родини. Вже всі друзі мої знають, знайомі, побратими мені передають. Це вже сьомий бранець, який сидів з моїм сином в одній камері. Сьомий бранець, який мені телефонує і з яким ми спілкуємося. Хочу про Романа окремо сказати. Роман заслуговує на глибоку пошану і велику вдячність за його громадянську позицію. Роман до війни був старостою невеличкого села Миколаївської області. І дітей у нього неповнолітніх. Він мав повне право не піти захищати нашу державу. Але така громадянська позиція заслуговує на подвиг. І до того, що він був учасником АТО. І був контужений, був поранений, його з-під завалів дістали. І знову таке. І потрапив в полон, і перебував з моїм сином 3,5 роки в полоні. Поранений і важко хворий, ну, звільнили. Ну, розказує багато дечого. Заставляють полонених цілий день стояти. Дуже це важко. Сприймати важко, а їм ще важче. Це було зовсім випадково, бо його відпустили з реабілітації на там 2 неділі додому, побути вдома з дружиною, з дітьми. І знову він їде в госпіталь, і він вирішив, він позавчора приїхав, а вчора він приїхав до нас. От. Ну, звичайно, така зворушлива дуже зустріч. Дуже він сподобався нашим, ну, були ж на мітингу матері загиблих, ми спілкувалися потім ще в кафе. Дуже всі задоволені і дуже в захваті від його поведінки, від його розповідей. Такі дуже сьогодні мені телефонували всі і в захваті від такої людини. От. Ну, я теж дуже вдячна, безмежно вдячна хлопцям, Роману. Ми ще спілкувалися. Сьогодні, до речі, у нього сьогодні день народження.
От, хай йому щастить, і хай Божа опіка буде, і опіка Божої Матері, щоб все було добре. Пошана всім хлопцям, хто пішов туди захищати нас. А полоненим хай швидше вертаються, хто безвісті зник, хай теж повертаються.
Скільки часу ваш син вже знаходиться в полоні?
39 місяців. Роман був 3,5 роки в полоні. В Курську майже весь час, а потім їх розділили. То вони були поруч в камерах, там в іншому місті, але вони чули голоси. Стоять же цілий день і по команді там вийти, вибачте, в туалет, по команді, по команді їсти. І весь день стоять. Ну там дозволяють сідати на 5-10 хвилин по команді. То він просто чув голоси, поряд камери були.
Як він дізнався про троянди? Що саме?
А вони коли в Курську сиділи, вони ж там дозволяли спілкуватись, розмовляти і сидіти. І ще мені дружина Романа сказала, що вона, коли писала йому лист, вона зробила фотографії дітей ну, на принтері, тоненькі, що були. І в надії, що він його отримає. Він отримав цей лист, заховав ці фотографії, бо навіть листи забирають. Годину дали там чи який час почитати і забирають. Я написала своєму сину, ну не знаю, більше 30 листів. Отримав він один лист. Один. Так Рома сказав.
Ми знаємо, що дружина Романа приїжджала раніше з іншим військовополоненим, і тоді вона була в очікуванні свого чоловіка.
Так. Так, це було 2 роки назад. Приїжджав Олег, теж з білими трояндами. Висвітлювали ви своїм на телебаченні, ви, Світлана, тоді знімали нас. От. Ну і зараз вона вже, звичайно, щаслива. Тоді вона була в розпачі, так як і я, але вчора вона була щаслива, по неї видно, і по Роману видно, що він вернувся до родини. Я вже йому кажу, не вздумай піти. А він каже, я про це думаю. Я кажу, що з палкою тебе тягать там будуть. Ну так жартували. Так що, слава Богу, що вертаються хлопці і що не зійшли з розуму, бо дуже багато і хочуть суїцид скоїти, і не витримують. Дуже важко там, звичайно, не солодко. Я вірю в таке, ну, як би сказати, телепатичний зв'язок, ну, вірю. Я молюсь про нього, він теж про мене молиться. Як мені хлопці сказали, що дуже-дуже переживає за маму. Ну, бо я в нього одна, тато в нас давно помер, ще задовго до війни. От. І ну, такий зв'язок, він, я відчуваю, я думаю, впевнена, що він відчуває. Твердо вірю, надіюсь, що повернеться.